К П, а що там?
Зібралися ті, кого життя взагалі нічому не вчить, бо замість того, щоб сидіти на дивані, ми вписалися в якийсь двіж.
Угу. Ми просто дуже любимо не сидіти на дивані, а спати в спортзалі у школі на підлозі.
Якщо ще люди заходять, то десь на...
Крутіше.
Ну що?
Може, я не знаю, весь щось пошукати.
У нас буде рум-тур по школі.
Добрий день.
Добрий день. А у вас тут є місця?
А тут для проводу, для проводу кімната.
А, все, тут не для нас. Ну що, дівчатка, на що ви вписуєтесь в цей двіж?
Що, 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 що?
На що ви вписуєтесь в цей двіж?
Пожрать?
Шикарно. Ми зараз присоединимося теж. Да. Ну, в принципі, ми устроїлися в нашій квартирі. Будемо тут спати сьогодні. Ну, а що буде далі? Буде далі. Гонка снігоход. Е, це той випадок, коли все придумали класно і дати співпали. І назва класна, але щось пішло не так, типа клімата. І снігу майже нема. Але дали нам отакий пакет. Там всього багато, зараз будемо розбирати, що там. У нас тут на задньому фоні такий концерт красивий, піанінка. Всі приходять пограти. А ми розпаковку робимо.
М?
Отже, йогурт.
А, як ти вичислила?
Бо це спонсор Молокія в мене.
Може буде кефір.
Може, ну, він не знаю, він рожевий. А в тебе білий.
Хоча в мене зі злаками, бачиш?
Зі злака, а в мене рожевий.
А в тебе це полуничка.
Да, в мене полуничка. Круасан. Круасан. З малинкою.
Нашивочка цьогорічним. Теплий баф. Оце прям респект і уважуха. Клас. Оце, отак. О, отак. Ну, як завжди, підкріпиться. Оце перше розчарування. Я думала, що це буде пиво, але змагання дитячі. Тому поклали квас. І такі це шкарпетки, це прям любов. Ну, далі там трошечки якісь знижка, а десять відсотків на е, любу настолку. Водичка, щоб ми не засохли.
Ну, можна щось зіграти.
Головне, щоб все пішло по різьбі.
Це для смаку.
А вам там не дають кипятка, дівчата, внизу?
А є кипяток?
А ми не знаємо, що кипяток де, чи що.
Так.
Отам внизу біля їдальні.
Лена, що ми?
Та ну давайте, треба контент зняти.
Ну давай.
Що ти це?
Окей.
Ви не то знімали, ви не знімали, як я цю бабу шедевра відкривав.
Так? О, давай, чекай.
Вона тут бідна і, і дуже все погано.
Та все нормально, ти що?
Ну, м'ясо, м'ясо попало в кастрюльку до
Та я її. М'ясо
М'яса
каші, правда?
попало.
Ну, то все, все супер, значить, все вдалося.
багато, м'яса багато.
Да. Це ж головне.
Тішуся, що ви обрали снігохід як захід зимового мандрівництва. Сподіваюся, що все вдасться нам якнайкраще у спільній праці.
А? Доброго ранку. Ну як, доброго ранку. У нас сьогодні на сніданок гречана каша, котлетка і бурячок. І узвар. Дуже солодкий і дуже смачний.
Ммм, узвар? Я ще не бачила.
Да. Диви, о, диви.
Угу, угу.
Смачно, дуже смачно.
Дякую.
Що ми очікуємо від цієї пригоди сьогоднішньої? Коли кожна з нас наспала на боді-батері двадцять, хто спав, хто не спав.
<laughs>
Поли скриплять, люди ходять, у фонариком у лицо світять. Ну, нормально, як завжди.
Слухай, побігаємо вісім годин, потім проходимо, а боді батері сорок дев'ять.
Да.
<laughs>
І Гармін такий, ну нічого собі, дівчатки, ви дали, да?
Восстановились. <laughs> Відновились.
Да, да. Ну, просто, щоб ви понімали, сьогодні мені Гармін зранку сказав believe in yourself.
Mm.
Окрім тебе так ніхто. Ну, що воно буде, подивимося.
Ніфіга собі, яка техніка.
Да, до чого техніка дошла вже.
Біжи з нами будемо знімати.
Ну що, Лена, як вам спалось? Де ви спали?
А, в потязі.
А, то ти сьогодні приїхали.
А,
Ви молодці. Це ж не случайно, що ви...
Так що, так що ви в Іспанії готуєтесь?
Яку Іспанію?
Як це? Як? Чемпіонат світу.
по чому?
Париж,
Паралельно, паралельно.
двадцять чотири години, Валя, як це?
Я думаю, що ви всі готові.
Да?
Ну, ну, я не знаю, я в цьому році один раз двадцятку забігла.
Професіонал каже, і видніше.
Ну, слухай, це ще у вас є чотири місяці на підготовку, так що давай.
Я поняла.
Надо думать, да? Надо думать.
Поняла. А це, це з ким ти біжиш?
Е, з Надією, там десь.
Ну, как обычно, как обычно.
А, я поняла, да, да, да.
Сработала команда вже просто цей.
Клас. Да, да, да. Молодці. Професіонали, правильно?
Да.
Ви професіонали? Ми вийшли під ранок з морозного лісу, чи як там.
Да.
Ну, життя нічому не вчить. Життя не вчить нічому. Ну, навіть цей Арка Гарган сказала, все, я вийшла із чата.
Ага.
Ну, лучше сделать. Но я
Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
То ми відстаємо, давай.
<laughs> Уже опаздуем, опаздуем на два дні.
Навалюй.
Опаздуем на два дні.
Відстаємо від графіка. Це моя Христя.
Наталя, я твій командир, не Христя, запам'ятай.
Тут ситуація кардинально пішла не так. Куда, оті куди побігли, скажи мені.
На фініші зустрінемось.
Не знаю. Куди вони побігли? Так, нам отуда.
Ну, нам туди.
Перший кілометр. А, але холодно, трындець.
Холодно, я мене.
Сніг. Сніг. Є сніг. Є сніг. Перше ка пе. У-у-у.
І стежка йде. Прям справа від тебя.
Чудово. Якби вони їх понаносили на карту, було б ще краще.
Ну, для двісті п'ятдесят метрів генералізація нормальна.
Ага.
Премся вгору. А Валя хотіла лізти напрямік.
А Валя завжди хоче.
Я, конечно, хто я така, щоб запрещати? Вниз біжимо. Вниз бігти класно. Шок-контент. О, о. Бо ніколи не знаєш, куди, коли ти впадеш. Треба знімати.
Сейчас на двадцять шосте, да?
Да. Оп, оп, оп. Ну, Валя как-то легко вийшла.
А, я... А, горная лань.
Собака.
Да ладно, реально.
Ну там щось бігає, да, але не видно.
Біжать.
А я то успіла.
Да.
Мабуть.
Надо телефон ближче тримати.
Що ви ж скажуть, що Лена бігала сама. Ой,
Падала точно сама.
в процесі прям тут розтягнувся, да? Смачного.
Дякую.
Ото понастроять в глуші, у лісі, десь прям в чащобі. А ти потім ходи і шукай. Безпреділ. Уже почти двадцять чотири кілометри. Решили покушать, бо сили кінчаються. А ще треба, ще треба ще ого-го, да? Да. Бачиш, Лена Бабіч з палкою. А ти сказала, що не треба брати палки, Валя. Ну як так?
Попав.
Шанси є.
Перебігли по колоді, попікалися, пофоткалися і далі.
Я ж таки збиралася.
Валя, іди сюди.
Привіт.
Медальку отримай, будь ласка.
А, да? Я не знала. Вітаємо, фінішерів!
А, наконец-то. О, бачиш, яка нам довга.
Ну, Валентина, сідай, розказуй, як ти докатилась до такого життя.
Я не хочу нічого.
Чого? Нема сил? А бігла так, наче були сили в тебе. Фінішорки. Набігались. Кайфово так було.
Зараз будемо пробувати.
Дубаську цукерку. М. Мгм. За перемогу над собою.
Угу. Це не дубайська.
Що написано Абубай.
Угу.
Абубайська конфетка. Шикарно, шикарно.
Mm.
Висновки, що треба більше дерев. Як каже Наташа Пісова.
Але вони монстри.
А, та. Снігу. Снігу є. Не те, що прям багато, але є. І це добре.